Розпродай усе, що ти маєш, і убогим роздай, та йди слідом за мною. Ці слова Господа глибоко запали в душу святого Зінона. Маючи великий статок, він роздав своє майно бідним і відпустив на волю рабів. Разом з вірним йому слугою Зіною мученик прийшов до правителя аравійського міста Філадельфія і викрив його в ідолопоклонстві. Гонитель християн наказав катувати сповідників. Страждальці терпляче зносили всі муки. Зрештою, вони були усічені мечем. Сьогодні, 5 липня, Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Зінона і Зіни, які стерпіли смертні муки заради Христа на початку IV століття. Ніколи не відступайте від віри святої, що обертає віруючих із людей на ангелів.
Одна з найдавніших руських чудотворних ікон Божої Матері – Курська корінна. Історія цього образа сягає 13 століття, часу розорення руської землі монголо-татарською ордою. Ікона була явлена біля коріння дерева неподалік від Курська. Святиню намагалися перенести в один з храмів міста Рильська, але кожного разу ікона зникала з храму і її знаходили на місці першого явлення. З часом на тому місці заснували монастир, нині відомий як Корінна пустинь. Особлива допомога від курського корінного образа Божої Матері була явлена Росії в роки польського нашестя 1612 року та рівно через 200 років в часи Вітчизняної війни з військами Наполеона. Нині чудотворний образ зберігається у Знаменському соборі Нью-Йорка. Любов і пошана до Богоматері – душа православного благочестя, серце його, що зігріває і оживлює все тіло.
Глинська пустинь. Ця чернеча обитель протягом століть є уособленням високого християнського подвижництва. Головною святинею монастиря тривалий час була чудотворна ікона Божої Матері Глинська, адже приводом для заснування обителі у XVI столітті послужило саме явлення цього образа.
Сталося це у лісовому урочищі, коли місцеві бджолярі побачили під сосною сяючу ікону Богоматері, а під коренем дерева джерельце цілющої води. Відтоді сотні мирян та іноків приходили сюди, аби отримати благодатну поміч Діви Марії. Спочатку на місці явлення образу було збудовано невелику каплицю, пізніше, за допомогою князів Глинських, заснували уславлену пустинь, що дістала назву Глинської. Нині в обителі зберігається шанований список чудотворної ікони. Ікони Божої Матері творять чудеса по всій землі, проповідують, свідчать, утверджують знаменнями істину вчення Христа.
У червні 1770 року у місцевості під назвою Ряба Могила генерал Румянцев розбив турецькі війська і розвинув наступ. В Егейському морі в бухті Чесма 5 липня російський флот під командуванням графа Олексія Орлова і адмірала Григорія Спірідова підтримав переможну ходу російських військ. Зіткнувшись з удвічі більшим флотом супротивника, славний ветеран-флотоводець, що починав службу ще за Петра І, Григорій Спірідов, уміло організував дії корабельної артилерії. У результаті майже всі турецькі судна були спалені, решта захоплена. Турки втратили понад 10 тисяч чоловік, тоді як у росіян загинуло лише 11 моряків. З того часу і до кінця війни панування на Егейському морі перейшло до флоту Росії. Ворожий військовий флот атакували, розбили, а самі почали панувати на всьому архіпелазі.
Мальовничі пагорби і бухти легендарного Севастополя. З історією цього міста назавжди пов'язав своє ім'я адмірал Чорноморського флоту Павло Степанович Нахімов. Під час Кримської війни 1854-56 років він разом з адміралом Корніловим прийняв керування підготовкою Севастополя до оборони від нападу англо-франко-турецьких військ. Після загибелі Корнілова очолив разом з Істоміним усю оборону міста. Під його керівництвом Севастополь протягом 9 місяців героїчно відбивав атаки ворога. Нахімов мав великий моральний вплив на солдатів і матросів, які прозвали його батьком-благодійником. У липні 1855 року під час одного з об'їздів укріплень він був смертельно поранений. Поховали адмірала у склепі Володимирського собору. Життя кожного належить батьківщині, але тільки справжня хоробрість приносить їй користь.
Патріарх Гермоген у темниці, Велика княгиня Софія Вітовтівна на весіллі Великого князя Василя Темного. Ці відомі картини Павла Чистякова були написані ним ще під час навчання в Імператорській академії мистецтв. За них художник отримав відповідну малу та велику золоті медалі. Потім настав семирічний період роботи за кордоном – Німеччина, Франція, Італія. Повернувшись до Петербурга у 1870 році, за картини «Римський жебрак» та «Француз, який збирається на бал», Чистяков отримав звання академіка. Але, незважаючи на такий успіх, решту життя Павло Петрович присвятив педагогічній діяльності. Серед учнів Чистякова був і український живописець Микола Самокиш. Мудра картина – це план, що з'являє обсяг цілої книги.
Батько історичного роману в російській літературі. Найбільш відомим у творчості письменника і драматурга Михайла Миколайовича Загоскіна став роман Юрій Милославський або Росіяни у 1612 році. На його появу позитивно відреагували Пушкін, Жуковський, Аксаков. Цей твір витримав 8 прижиттєвих видань і був перекладений на 6 європейських мов. Патріотичну тему Загоскін продовжив у романі «Рославлів або Росіяни» у 1812 році. Пізніше письменник опублікував роман «Аскольдова могила», а створене на його основі лібретто по одноіменній опері Верстовського забезпечило твору довгий і стійкий успіх. Загалом з-під пера Загоскіна вийшло 29 томів романів, повістей і оповідань. Нині одна з вулиць російського міста Пензи носить його ім'я. Завдання нашої літератури неосяжно велике – мистецькими засобами виховувати найвищу людяність.
Російський художник і письменник, кінорежисер і сценарист Володимир Григорович Сутєєв. Свою творчу кар'єру він почав як художник-мультиплікатор. На студії «Союзмультфільм» Сутєєв написав близько 40 сценаріїв, більшість з яких було екранізовано. Крім цього, Володимир Григорович ілюстрував книжки Чуковського, Маршака, Михалкова, а також власні твори. Казки Сутєєва написані лаконічно. Йому не потрібна була багатослівність. Все, що не було сказано, було намальовано. Художник працював як мультиплікатор, що фіксує кожний рух персонажа, щоб вийшла цілісна і зрозуміла дія, яскравий захопливий образ. Класична ясність малюнків Сутєєва веде читача до осягнення справедливості, людяності, моральної чистоти. Якщо твориш для дітей, слід постійно усвідомлювати, що життя – це чудо і в малих проявах, і у великих.
Міжнародний документ, який на початку минулого століття засвідчував особу біженця, паспорт Нансена, було розроблено у 1922 році. Автором ідеї став комісар Ліги націй у справах біженців норвежець Фритьоф Нансен. Спочатку паспорт видавався емігрантам з Росії, а потім і іншим біженцям, які не могли отримати звичайний паспорт. У 1942 році його визнали уряди 52 держав. Особи, які мали нансенівський паспорт, на відміну від осіб, позбавлених громадянства, користувались правом проживати і переміщатися у країнах-учасницях угоди. За всю історію існування паспорта Нансена його отримало близько півмільйона людей. В 1938 році Нансенівська міжнародна організація у справах біженців отримала Нобелівську премію миру. Фритьофа Нансена характеризують дві якості, що рідко зустрічаються разом – високий ідеалізм і практичні здібності.
Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту – це архітектурно-ландшафтний комплекс, складений із пам'яток народного будівництва кінця XVIII – першої половини ХХ століття. Він включає близько 35 будівель, перевезених з рівнинної частини області і відтворених у первісному вигляді з відповідним природним оточенням. Своїх перших відвідувачів музей прийняв 5 липня 1986 року. На сьогодні територія двох експозиційних зон – Хотинщина та Західне Подністров'я – охоплює близько 9 тисяч гектарів. У доробку Чернівецького музею проведення десятків стаціонарних та пересувних виставок, на яких були представлені скарби основних його фондів, де зберігається близько 8 тисяч предметів старовини. Музей – це минуле, це історія, це душа, серце наших предків.
Журналіст, поет та письменник, автор широко відомої повісті «Більмо» Михайло Григорович Осадчий. На початку 1960-х років він виступав в українській пресі як журналіст і літературознавець. Публікував художні твори. В 1965 році Осадчий був заарештований за антирадянську агітацію і пропаганду. 3 роками пізніше письменник поширив у самвидаві повість «Більмо», передав її через московських дисидентів на Захід, де вона вийшла друком. Повість стала відомою в світі і була перекладена багатьма мовами. В 1972 році стався другий арешт Осадчого. Згодом українська діаспора присудила йому літературну премію імені Франка. На початку 90-х років Осадчий поєднав свою творчу діяльність із працею викладача у Львівському університеті.
Письменнику необхідна така ж відвага, як солдату.
Святий праведний Феодор Томський, більш відомий під ім'ям старця Федора Кузьмича, жив у Томську всередині 19 століття. Його походження залишається таємницею. За однією з версій, старець був імператором Олександром І, який інсценував свою смерть і вирішив стати відлюдником. Святий Феодор провадив суворе, сповнене позбавлень життя. Господь наділив його благодатними дарами духовного втішання і прозорливості. Шанування старця не припинилось і після його кончини у 1864 році. Могила праведника стала місцем паломництва. У 1984 році Феодор Томський був прославлений в лику сибірських святих. А 5 липня 95 року відбулось обрітання його чесних мощей. Нині вони містяться у Казанському храмі Богородиці Олексіївського чоловічого монастиря Томської єпархії. Жизни светские праведне Феодоре удалився, в землю сибирскую вольно прийти изволив, чудесы и знаменьми Божьими народ томский удивил еси.